Початок навчального року на Закарпатті розпочався з приємних подарунків для громад краю. Нові шкільні автобуси вручили шести громадам. Тепер дорога до знань для учнів і педагогів Вишківської, Великобичківської, Виноградівської, Іршавської, Полянської та Усть-Чорнянської громад стане ще комфортнішою та безпечнішою.
Ми спромоглися надати такі школярики для наших закладів освіти, які давно очікували. Більшість із цих – це заклади, які розміщені на території гірської місцевості, і саме якраз там є потреба для таких школяриків. Проект президента України, підтримує його пані Олена Зеленська, тому що вперше ми отримуємо спеціально автобуси для дітей маломобільних, для дітей, які мають інклюзію, для дітей, які мають інвалідність. І це велика честь, що в пріоритеті голови не тільки питання економічні, питання військові, але перш за все освітяни, тому що від освіти починається все. Дякуємо нашому Мирославу Золтановичу, його команді, дякуємо Олені Зеленській і дякуємо депутатському корпусу, який так само сьогодні підтримує освітян. Ми тримаємо освітній фронт так само, як і тримають цей освітній фронт наші захисники і захисниці. Ми дякуємо в першу чергу їм за сьогоднішній день, за майбутнє, за те, що вони не впадуть на коліна, а стоять чесно і боронять нашу Україну.
Ключі від автобусів урочисто вручили директорам шкіл та керівникам територіальних громад.
Ми дуже вдячні голові військової адміністрації пану Білецькому Мирославу Золтановичу за наданий автобус, тому що ми вже довго очікували на нього. І зараз є у нас 13 дітей з обмеженою відповідальністю, які дуже потребують даний такий автобус. І особливо йде на Брустурянський опорний заклад, тому що сама більша школа, там більше 600 дітей, і дуже далеко в горах довозка дітей. І автобус новий, ну, дай Бог, щоб він працював, не ламався, і діти будуть задоволені у даній перевозці.
У загальному громаді у нас не дуже багато дітей, є в нас таких троє діточок, один із них у Чорному Потоці. Цей автобус поїде у Чорнопотоцьку загальноосвітню школу перших-третіх ступенів, це гірське село. У нас там був автобус, але він вже 14 років має, і це дуже старенький автобус. І зараз ми дуже щасливі і раді, що саме у Чорний Потік ми сьогодні отримали.
Ну, у нас в минулому навчальному році навчалося 559 дітей. Школа досить велика у нас ліцей планується, є діточки на інклюзивній освіті. На даний момент у нас 9 дітей на інклюзивній освіті, але до нас прибувають діти і дуже нам потрібно мати даний вид транспорту, тому що у нас є діти, яких довозимо з сусідніх сіл, і зрозуміло, дуже гарно, що вже зможуть всі діти мати рівний доступ до освіти. Це дуже приємно, це дуже добре. Дуже тому дякуємо нашій Владі, нашій адміністрації обласній, департаменту, всім причетним до отримання автобусів.
Це перша партія з 50 шкільних автобусів, які цьогоріч отримують громади. 40 спеціально обладнаних для перевезення дітей з інвалідністю та 10 звичайних.
Ці хотіли вручити до 1 вересня, нам це вдалося. Ці автобуси, вони пристосовані для перевезення інвалідів, тому ми дивилися дійсно по територіальним громадам, кому це надзвичайно потрібно, так і розподілили. Не дивлячись на війну, ми перед собою ставимо пріоритет освіту. Так буде, тому що це наші діти, це ті, хто буде відбудовувати нашу державу, хто буде захищати нашу державу, хто буде її популяризувати на всьому світі. Тому вам всі для цього інструменти і всім важелів ми надаємо.
В Закарпаття прибула перша партія шкільних автобусів, а також символічно, що сьогодні День пам'яті захисників та захисниць, які виборюють, які поклали найцінніше, що є, це своє життя за нашу незалежність, за суверенітет, за територіальну цілісність і найголовніше – це за наше майбутнє, за наших дітей. Тож хочу побажати всім нам якнайшвидшого справедливого миру і щоб дітки катались на цих автобусах у мирній та незалежній процвітаючій Україні.
Це приклад погляду у майбутнє. Ми дбаємо не лише про безпеку сьогодні, а й вкладаємося в завтрашній день. Адже справжня перемога неможлива без дітей, які матимуть однакові можливості для навчання, знань та спілкування з учителем, зазначило керівництво краю.